Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами розглянемо однорідні члени речення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже знаємо, що речення – це граматично та інтонаційно цілісна одиниця мовлення, яка побудована з одного чи кількох слів та виражає закінчену думку. Усі слова в реченні, до яких можна поставити питання, є його членами. Підмет і присудок є головними членами речення і становлять його граматичну основу. Усі інші члени речення другорядні. А що ж таке однорідні члени речення і як їх визначити? Запам'ятаймо, члени речення, які виконують однакову синтаксичну роль, пов'язані з одним і тим самим членом речення, відповідають на однакові питання і виражають поняття, пов'язані спільним змістом, називаються однорідними. Однорідні члени речення рівноправні й не залежать одне від одного. Наприклад, на Різдво ми бажаємо одне одному достатку, добробуту і процвітання. За цим реченням ми можемо поставити питання. Ми бажаємо одне одному чого? Достатку. Чого? Добробуту. Чого? Процвітання. Усі ці слова відповідають на одне й те саме питання «чого?». Усі вони пов'язані з присудком «бажаємо». Питання ми ставимо саме від нього. Усі вони виконують синтаксичну функцію додатка, адже це іменники, які відповідають на питання непрямого відмінка й називають поняття, щодо яких виконується дія. Ну і насамкінець, усі ці слова пов'язані спільним змістом. Вони називають позитивні абстрактні поняття, що їх зазвичай прийнято бажати на свята. Отже, у цьому прикладі ми маємо справу з однорідними додатками.
Важливо пам'ятати, що однорідними членами речення не можуть бути ширші й вужчі поняття або слова, які описують один і той самий об'єкт за різними характеристиками. Наприклад, неправильно вважати однорідними підмети в такому реченні. Навесні розквітають квіти, нарциси, крокуси, підсніжники. Розберімося, чому. Поняття квіти є ширшим, воно включає в себе всі види квітів, що перелічені далі. Назви ж нарциси, крокуси та підсніжники є видовими, а отже вужчими. Якщо ж ми змінимо речення в такий спосіб: навесні розквітають нарциси, крокуси, підсніжники, то підмети в ньому справедливо вважати однорідними. Або ж іще такий варіант. Далі простягався неосяжний золотий пшеничний лан. У цьому реченні є кілька означень, які описують один і той самий член речення, а саме підмет лан. Ось вони: неосяжний, золотий та пшеничний. Зверніть увагу, вони відповідають майже всім ознакам однорідних членів речення. Одна й та сама синтаксична роль, одне й те саме головне слово, однакові питання. Але ми не можемо вважати ці означення однорідними, тому що одне з них описує розміри лану, друге – його колір, а третє – культуру, якою він засіяний. Тобто всі вони дають різні характеристики й не пов'язані спільним змістом, а отже, неоднорідні. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати однорідні члени речення, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!